Вітаю на першому уроці управлінського арсеналу. Про що сьогодні будемо з вами розмовляти? Про ваш новий статус, статус керівника. Ну, перше, в кого взагалі вийде побудувати кар'єру керівника, тому що кожен з нас розуміє, що є бажання, але не завжди виходить, тому що людина, ну, може зрозуміти, що, ну, деякий функціонал не підходить вам. Тому завдяки цьому уроку і цьому відповіді на це питання ви одразу зрозумієте, чи рухатись вам далі, чи дивитись цей курс, чи посада керівника не для вас, і це нормально. Також в уроці розглянемо до і після порівняння функціоналу звичайного працівника і посади керівника. Далі, таке питання провокаційне, чи важлива професійна освіта, про це теж побалакаємо. Основні навички, яка дасть вам посада керівника, якщо ви на цій посаді будете працювати, розвиватися. Головне питання, з чого починати, і наприкінці уроку в нас, як завжди, будуть головні тези. Ну що, вперед. Хочу сказати відверто, що побудувати посаду керівника вийде у любої людини, в якої є мета професійно зростати, в якої є мета побудувати кар'єру, в якої є амбіції в тому, щоб довести самому себе, довести собі, по-перше, собі, що у вас це вийде. І якщо ви вмієте ризикувати, тому що перехід на цю посаду – це своєрідний ризик. Якщо не вийде, то прийдеться, ну, в нашій голові відбувається, якщо не вийде, то що прийдеться? Прийдеться повертатись на посаду нижче. Але я хочу вам сказати, краще зрозуміти це одразу, ніж потім буде важко, коли ви вже будете на цій посаді, вона буде вас тягарити, ви не пройдете випробувальний термін, і тоді, ну, буде важкіше, да, самому собі казати про те, що у мене не вийшло. Далі, ви з повагою відноситесь до людей, безумовно, тоді у вас вийде. Ви комунікуєте дуже гарно і спілкуєтесь з людьми, але взагалі це може бути потім ваша набута навичка. Не всі люди класні комунікатори, не всі люди готові, як я так, да, спілкуватись, навчати, комунікувати, домовлятися. Це навички, які ви зможете розвивати. І ви готові постійно розвиватися самостійно. Не тому, що є потреба в бізнесі, а тому, що перш за все є потреба у вас. Якщо на всі ці питання у вас є відповідь «да», тоді ми рухаємось далі. Я вітаю вас, все вийде. Так, давайте порівняємо працівника і керівника. Бачите, яка в нас вийшла така табличка, не дуже рівномірна, але вона така є. Працівник – це я. Працівник – це людина, яка особисто приходить працювати, особисто будувати свою кар'єру, особисто досягати своєї власної мети. Керівник – це ми. І зараз ми будемо з вами розбиратись на прикладів, да, з досвіду мого, яким чином це відбувається, для того, щоб ви одразу розуміли, що це повернення таке я-ми, воно є ключовим в даній посаді. І так, працівник – відповідальність тільки за свою виконану роботу. Навіть якщо це командна робота, навіть якщо це є проектна робота, в якій, наприклад, ми кажемо за проджект-менеджера, да, він комунікує, він збирає інформацію, організовує, щоб це було виконано. Але його задача, щоб проект був виконаний, це його виконана робота по таким моментам. Командним гравцем він буде за бажанням і не в усіх проєктах. Ну, я вам відверто скажу, що є посади, в яких не потрібно бути командним гравцем. Ну, давайте як приклад приведу посаду бухгалтера. Бухгалтер по зарплаті, наприклад, або бухгалтер по податках. У кожного бухгалтера є своя зона відповідальності, свій функціонал. Да? Так само, як дуже багато є спеціальностей, професій, в яких вони не потребують бути командним гравцем в плані до чого? В плані до виконання роботи і в плані до моменту, коли робота виконується в команді. Да? Тобто у кожного є свій відрізок. І це нормально. Тепер давайте подивимось на посаду керівника. Перше і саме головне, що потрібно зрозуміти, це відповідальність за роботу всього відділу. Тобто, незалежно від того, які результати отримав відділ, відповідальність за його роботу несе керівник. Керівник звітується, керівник веде бюджет, керівник планує, організовує роботу, контролює роботу відділу. Це його задача, окрім ще деяких функцій, да, це його задача, і на нього покладена, на цю людину покладена задача, щоб що бізнесу, дивіться, бізнесу і людям є дві складові в бізнесі. Люди, тому що це найголовніший капітал, завдяки якому в бізнесу є прибуток. І є бізнес, який має на своїй меті, що зростати, збільшувати прибутки, да, і таке інше. І це нормально, да, і там, і там нормально. Так ось керівник працює в цих двох ключах. Якщо раніше він працював тільки в ключах як людина, да, і працівник, який є складовою, да, ефективної роботи бізнесу, то зараз керівник є і цією людиною, і бізнесменом, да, в своїй команді.
Тому це потрібно розуміти, тому що коли збираються керівники на нарадах або є яка задача, яку ви виконали, ваш відділ виконав не в повному обсязі, то будуть питати у керівника. Це ваша задача, ну, побалакаємо далі, да? Тобто це ваша задача, це саме головне розуміти, що ви відповідаєте за роботу людей відділу. Далі, командний гравець. Це дуже така цікава тема, тому що дуже мало керівників розуміють, що таке командний гравець. Командний гравець – це не робити одну задачу з командою. Командний гравець – це людина, яка є сміливою в тому, щоб перша перезавантажити команду, виростити лідера в команді своєї, свого замісника, да, або це може бути мотивація командна для того, щоб команда працювала. Дуже багато складових є в тому, що таке командний гравець. Так само ви є командним гравцем серед топ-лідерів бізнесу. Тобто ви і окрема одиниця, да, як керівник, але ви складова, знаєте, такого механізму, часи. Да? Бізнес – це годинники, да, які рухаються, і потрібно в цих годинниках кожному механізму спрацьовувати. Да? Далі, ви є ініціатор зміни вдосконалень. Тобто, дивіться, кожен рік любий бізнес ставить собі амбітні стратегічні задачі. І для того, щоб ці задачі виконати, да, ви як керівник своєї ланки, свого відділу, повинні зрозуміти, що вам потрібно зробити, прорахувати це для того, щоб ваш відділ стратегічну задачу максимально виконав. Для цього вам потрібно бути ініціатором змін і вдосконалень безпосередньо в механізмах бізнесу і вашому, в тому числі вашої команди. Далі, комунікація з різними людьми з метою рішення задач відділу і ще задач працівників. Тобто ви повинні розуміти, що працівники – це люди, які приходять в бізнес і розвиваються, живуть. Да? У кожної людини є свій життєвий цикл. І ось від того, яким буде ваша комунікація, яким ви будете гнучким керівником, ну, в плані навіть до того, щоб, наприклад, делегувати. Давайте візьмемо просто делегувати працівнику якусь задачу, яку ви до того, як ви поставили керівник, да, ви її виконували самостійно. Зрозуміло, що краще, ніж ви, ніхто її не зробить. Але коли у вас буде задач ціла вантажівка за вами, і ви будете їх не встигати робити, ви все рівно прийдете до того, що вам потрібно буде делегувати. Так от я вам на цьому курсі скажу, що починайте це делегувати якнайшвидше, тому що під потягом задачі ви можете просто втратити себе як людину.
Втратити себе як класного лідера і стати просто механізмом під назвою керівник. Отак я б сказала, да? Далі, звільнення працівників. Це сама болюча тема, тому що на звільнення працівників, коли ви приймаєте рішення, вам потрібно людині пояснити, чому, як і максимально екологічно, да, розійтися. Далі, розвиток, навчання, управління людьми і процесами. Постійно бути в актуальних темах ринку. Чому? Тому що, окрім того, що ви керівник, у вас ще є ваш функціонал, ну, я маю на увазі ваш бізнес-процес, там логістика, бізнес-процес, фінанси, HR, ну, люба, да, яка є, яку ви там виймаєте. І ось тут відбувається от ініціатором змін бути класно, але ви можете ним бути тоді, коли ви, наприклад, в темі або читаєте багато літератури, або ви є, наприклад, на тому ж LinkedIn, ви в нетворкінгі, або ви відвідуєте якісь конференції, або ви спілкуєтесь з іншими бізнесменами з точки зору того, що відбувається нового на ринку в вашій сфері. І з колегами, і колег своїх, да, працівників відділу теж до цих розмов берете і в них інформацію, і ви даєте інформацію, да, тобто потрібно бути в актуальних темах ринку, тому що зараз все дуже змінюється, да, і потрібно на це знаєте, куточок малесенький вашого дорогоцінного часу відводити. Далі, відстоювання інтересів працівників, тому що іноді не тільки ви будете вирішувати, якого працівника звільнити. Бувають ситуації, коли відбувається оптимізація і є вимушені, да, моменти, і ваша задача буде відстоювати тих працівників, які є, на вашу думку, які працюють в відділі, і, ну, або, можливо, ще ситуація пов'язана з службою безпеки, да, коли ваш працівник в чомусь десь може бути. Тобто відстоювання інтересів працівників це теж така цікава річ, тому що це не про вас, а це про інших людей. І ще одна така класна річ – це вміння продавати все. Продавати колективу ідею, продавати іншим відділам важливість якоїсь командної роботи, таке інше. Тобто бути класним проджект-менеджером і бути гнучким в прийнятті рішення, тому що все, що стосується бізнесу людей, ну, от розумієте, немає ідеального. Немає ідеального бізнесу, тому що якщо ми кажемо, що бізнес ідеальний, значить він застряг і він не розвивається і не рухається. Якщо ми кажемо ідеальний колектив, ідеальний керівник, це все, це про застой, тому що ну, немає ідеального.
Те, що сьогодні ідеально, завтра вже все, це вже старе. Тому тут потрібно бути гнучким в прийнятті рішень і не завжди приймати рішення тільки на емоційному або на суб'єктивному моменті. Ну, про це ми будемо, от всі ці моменти, про які я вам кажу, ми про все будемо спілкуватись далі на уроках конкретно. І до деяких уроків будуть практичні моменти, реальні кейси, які відбувалися в тих бізнесах, де я працювала або якими ділились мої колеги. Так, рухаємось далі. Основні навички керівника. Їх достатньо багато, це ті нові навички, які у вас будуть. Можливо, вони у вас є, але ви їх просто не реалізовували на тому робочому місці, де ви були. Тобто перша комунікація – це взагалі сама перша річ, яку потрібно вам собі зрозуміти, наскільки ви готові комунікувати з людьми, різними людьми, працівниками, непрацівниками, компаніями, не принципово. Друге – це системність, тому що, ще раз кажу, буде дуже багато задач, і потрібно буде систематизувати роботу таким чином, щоб якщо навіть ви захворіли або ви поїхали у відрядження, ваш відділ працює без вас. Наступне, стресостійкість – це такий момент, коли не приймати на рахунок себе деякі рішення або деякі фрази, ну таке інше. Цілеспрямованість – це про те, що ми казали, це у вас, у всіх працівників вашого відділу є ціль, до якої ви йдете, і ви йдете командою. Аналітичність. Бізнес – це про цифри. І якими б гарними не були працівники вашого відділу, але якщо цифри і аналітика буде показувати, що ви неефективні, прийдеться приймати рішення на основі цих аналітичних даних. І добре, коли ці аналітичні дані будете вести ви. Далі, розуміння всіх бізнес-процесів купи бізнесу, тому що це стратегічний погляд, не тільки ваш відділ є ключовим. Всі відділи працюють в такому зв'язку, да, і кожен бізнес-процес один одному надає або інформацію, або бере інформацію, тому потрібно розуміти, який бізнес-процес в тому бізнесі, де ви працюєте, як він працює і яким чином ви з ним взаємодієте. Про це ми будемо, по кожному бізнес-процесу будемо спілкуватися. Ораторство – це вміння спілкуватись, вміння сформувати свою думку, вміння змотивувати, вміння підібрати слова і речення таким чином, щоб було досягнення вашої цілі. Я не кажу зараз за ораторське мистецтво, спілкування гарно, побудову слов, давайте з простого. Далі, робота з проектами. Я на одному з уроків у нас буде прямо, як відбувається проектна робота. Чому? Тому що практично всі задачі, які дають бізнес, це маленькі бізнес-проекти. І коли ви навчитесь цими бізнес-проектами Різними, бо задача не одна. Масштабувати їх, да, роздавати задачі в них, все, тоді ваш відділ буде працювати дуже злагоджено і ефективно. І ведення перемовин, тому що їх у вас буде тепер в рази більше. Якщо у вас навички цієї немає, навичка – це те, що людина може набути. Я вам хочу сказати, що те, що ви бачите, як я спілкуюсь, це робота, ну, я 9 років пропрацювала в школі. І там в мене відбулася ще така зміна, мовна зміна, тому що російськомовна була школа, потім україномовна, потім з 5 балів стала 12-бальна система, потім я викладала хімію, взагалі таблицю Менделєєва перевели, наприклад, перестало бути золото, став латинські назви українськими буквами, аурум, гідраргірум. Тому все це набувалось в моєму досвіду. Тому вам хочу відверто сказати, що люба навичка, яку ви тут бачите, залежить, як ви її швидко опануєте, від вашого бажання і розуміння, що ця навичка дасть вам досвід, експертизу і допоможе кар'єрно зростати для себе і для бізнесу. Далі. Так, давайте так. І так, з чого починати? Це саме головне питання. Перше, дивіться, ви, якщо ви працювали в цьому відділі і роботу вже знаєте, функціонал, да, це дуже класно, і ми, в принципі, кажемо про те, що керівника призначили людиною, яка в тій галузі, там, бізнесу, не знаю, логістика, ну, бухгалтерія, да, тобто ви в цьому знаєте. Ми зараз не кажемо про ваші теоретичні знання або практику як спеціаліста. Ми кажемо про керівника. Якщо ви вже прочитали, обирати потрібно керівника в компанії, який є для вас таким авторитетом, мастодонтом, людина, яка, на ваш погляд, дуже... Це може бути і CEO, генеральний директор може бути. Це може бути люба людина, директорська, управлінської ланки, з якому ви будете комунікувати, в якої ви будете питати про допомогу, як про управлінські моменти, розумієте? Тому, але вам з ним теж потрібно буде домовитись, тому що, ну, це час людини, да, і, в принципі, вам потрібно буде, і людина буде витрачати час, вона хотіла б, щоб це б якось впливало і оцінювалось і з точки зору бізнесу, тобто тут вам потрібно буде. Чому? Тому що без такого керівника, якщо ви просто будете в мережах шукати відповіді на це питання, повірте мені, ну, по-перше, це дуже довго, і, по-друге, не всі відповіді, які ви знаєте в інтернеті, вони будуть підходити саме вам. Тому що є нюанси, про які ми іноді просто взагалі забуваємо. Є моменти, які ми, коли описуємо якусь ситуацію, можемо просто не ну, якби то, не подумати, що вона впливова. Тому це моя порада, я б вам радила знайти в тій компанії, в якій ви є, знайти такого керівника. Це не обов'язково бути директор. Це, можливо, є людина, яка керує, я ж кажу, на різних рівнях, але керує, тобто в неї є в підпорядкуванні люди. Тобто задача яка? Навчитися розуміти, що таке стратегія, що таке управління, планування, все інше. Да? І моменти, як розрулювати, да, вирішувати не тільки виробничі, а й конфліктні ситуації в колективі. Далі, проаналізуй кожного працівника відділу як керівник. Це стосується саме тих людей, які, наприклад, був менеджером з продажів, став директор з продажів. Да? Тобто в тому ж самому колективі ви стали керівником. Да? І вам потрібно на колег подивитись не з точки зору, які вони колеги, як люди, як друзі, як допоміжні, а як саме функціонал. Тобто є відділ, у якого є задача. Да? Є відділ, у якого є задачі. І функціонал у кожного працівника. Так от подивитись, наскільки цей пазл, коли задачі і функціонал закритий. Тобто, наприклад, ну, саме просте, берете квадратик, задача, задача, задача. Функціонал, функціонал, функціонал. І дивитесь, наскільки у вас стрілки будуть співпадати, чи біля кожного відділу буде, ну, наприклад, дивіться, давайте візьмемо як приклад відділ продажів. Там можуть бути менеджери по роботі з клієнтами, менеджери з продажів. У вас стоїть задача, яка підвищити продажі за рахунок виведення, наприклад, на новий ринок, або за рахунок введення програми лояльності для клієнтів. Зрозуміло, да? Тобто вам потрібно розуміти, які люди виконують, який функціонал конкретно в плані навіть до того, хто робить договора, яким чином клієнт отримує повідомлення, таке інше, да? І хто це робить. Тобто розписати функціонал построково по кожному працівнику, і цей функціонал з'єднати з тією задачею, яка є. І якщо у вас там десь є прогалини, вам потрібно розуміти, як вам переформатувати, від когось убрати або комусь додати, да, якийсь функціонал. Це от саме головне. Далі, оцінити свою експертизу по тим задачам і функціоналу, які є зараз. Тобто план, що потрібно довивчити, чого ще не знаєте, ви пишете цей план для себе, не для бізнесу. Якщо ви працюєте в бізнесі, де у вас буде план адаптаційний на період випробувального терміну як керівника, у вас будуть записані ті необхідні теми, і матеріал буде наданий, який вам необхідний для того, щоб зростати. І також будуть задачі поставлені відповідно до цього. Якщо це у вас є, взагалі прекрасно, ви вже знаєте, тут не потрібно буде. Якщо цього немає, то вам потрібно це зробити самостійно для того, щоб знати, яку інформацію шукати, як рухатися і що робити. Далі. Саме головний момент, і він саме класний, зробити на початку, спитати у працівників, як би вони змінили, покращили роботу відділу. Тому що у вас є своє бачення, у них є своє бачення, і ви зрозумієте, ну, по-перше, відношення працівника до бізнесу, по-друге, відношення працівника до вас. Ну, ви ж всі, ну, ми всі дорослі люди, потрібно розуміти, що хтось прийме: о, вау, мій дружбан буде керівником, а хтось скаже собі сам, на цьому місці повинен бути я. Наприклад, да? По-третє, це момент, коли ви дійсно почуєте, що потрібно покращити, і ваша задача буде це переформатувати, зрозуміти, о, це дійсно так, давайте подумаємо, як це зробити. Далі, склади план дій по задачах з відповідальними з часом виконання. Тобто тут головний один момент, як цю задачу, яка вам стоїть, розмістити між всіма працівниками. Щось будете робити ви, щось працівники, але вкупі ви повинні скласти малюночок, да, із цих пазлів. Чого я вам бажаю. Так, рухаємось далі. І так, основні тези по нашому першому занятті. Якщо тебе обрали керівником, значить в тобі бачать потенціал стати лідером для команди. Пам'ятай про це, це твоя така, знаєш, motivation, коли будуть руки опускатися, коли буде щось не виходити. Розумій, що ти можеш собі цього не бачити, а це бачать в тобі. Якщо тебе обрали керівником, не факт, що в тебе одразу вийде. Вийде в тебе чи ні, буде залежати тільки від тебе. Наскільки ти готовий дійти в своєму розвитку і розуміти, і аналізувати, сприймати критику до того, як в тебе все рухається. Я ще не бачила людей, яким би надали шанс, а вони його не використали. Далі, сприймай людей такими, які вони є, не очікуй неможливого. Це те, що я казала про аналіз працівників. Да? Не потрібно включати свою емоційну складову, є речі, навички, все, як це робиться. Далі, навчись відповідати за результати команди навіть тоді, коли ти був відсутній. Тобто команда – це така жива система, да, яка тобі довіряє, і ти повинен довіряти. Якщо немає довіри, якщо немає коннекту, то це буде постійний контроль, плинність кадрів і відсутність результатів тих, яких би планує собі бізнес. Не намагайся бути другом для команди, намагайся стати лідером для них. В нас буде після цього уроку практика, в якій я розповім два кейси. Ми розберемо два кейси. Перший кейс буде з того, яким чином, з конкретним планом, яким чином чинити, якщо ти виріс в своїй команді. І друге, якщо ти прийшов на нове місце роботи як керівник. Якщо у вас є питання, коментарі, ви обов'язково пишіть для того, щоб я розуміла, по-перше, які тематики для вас будуть цікаві, і по-друге, це допомога вам в тому, щоб вирішити і бути першими, як з'ясувати якусь ситуацію. Тому я вам бажаю успіхів. Якщо вам потрібна особиста персональна консультація з точки зору, як кар'єрно побудувати свій план, або як вирішити якусь ситуацію, ви можете звертатись до мене. До зустрічі на наступних уроках.